Ти робиш речі, не розуміючи, для чого ти їх робиш. Без мети, аби просто зробити. І хочеш виконати їх чим швидше, чим краще. Але невже це від підліткового максималізму? Влітку двадцять другого року я познайомився зі сферою культу продуктивності. Тоді вона лише тільки-тільки набирала обертів, і амбасадорами були не Мартин або Альберт, а просто Глеб разом зі своїми двома іншими каналами. Його контент переважно теоретичний. Чому тобі варто ходити в зал, перестати мастурбувати та добре харчуватись? Ну, ще Scammers задався, але його відео не були на тему саморозвитку. Протягом двадцять третього року на арену вийшов Chernobaev, Дагон, Альберт. Я тут не для того, щоб їх хейтити. Come on, гляньте на їхню аудиторію. Моя main ідея в тому, що молоді розуми вірили їм. І, власне, я був серед них. Найпрактичнішим з них я з честю можу назвати Альберта, оскільки назви його відео прямо кричали, що ти щось робиш неправильно, і пора б тобі, друже, робити це правильно. Тому це було прямим закликом для мене та інших діяти, змінюватись, повторювати за Альбертом. Якщо що, це не черговий хейт Альберта. Таких відео вже купа. Хто уважно слухав, то чув, що я згадував Свежого і Scammers. Саме контент цих двох мені по-справжньому подобався. Саме подобався. Я не змушував себе черпати щось з їхніх відео чи реалізовувати в життя, бо інакше моя мама не зрозуміла, чому я нюхаю клей або ж копіюю Гітлера. І саме ці двоє залишились по сьогодні, ставши своєрідними кумирами. Тому мій висновок такий: дивіться те, що подобається, робіть те, що подобається. Розумійте, що саме вам подобається і не подобається. Саме в цьому ховаєтесь ви, ваша справжня сутність. Не поспішайте втілювати звички інших у своє життя. Вони допомогли комусь, але не факт, що допоможуть вам. Арівідерчі!